Відгадайте загадку. Влітку і взимку вбрання одне, та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, смаколиків багато їм принесла. Так, це ялинка. Де ростуть ялинки? Вірно, у лісі. Чим відрізняється новорічна ялинка від звичайної? Новорічна ялинка яскрава, прибрана яскравими прикрасами. Навіщо ми прикрашаємо ялинку? Тому що ми готуємось до зустрічі Нового року. Читання вірша. Ой, весела в нас зима. Веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою рік новий зустріти час. Чому зиму називають веселою? Так, тому що багато веселих зимових розваг. Який це вірш за характером? Веселий. Як ви це зрозуміли? Тому що всі радіють та посміхаються. Які кольори у зими? Пригадайте, як про це вказано у вірші. Грає сріблими зірками, в'ється синіми димками. Про яку ялинку розповідає поет у вірші? Так, про новорічну. Чому ви так думаєте? Бо вона сяє прикрасами.
Мовленева вправа «Скажи найкраще слово про ялинку». Яка ялинка? Красива, нарядна, яскрава, новорічна. Разом пригадаємо вірш. Ой, весела в нас зима. Веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обіймає. Ось струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою. Разом з піснею новою рік новий зустріти час. Молодці!